Вітаємо, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 21 по 28 липня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 280 виїздів. За сигналом тривога ліквідували 137 пожеж, з яких 24 пов'язані з ворожими обстрілами. Для надання допомоги населенню та комунальних служб було здійснено 97 виїздів. Деблоковано з-під завалів зруйнованих ворожими обстрілами житлових будинків трьох осіб. На побутових пожежах дві особи загинуло. Щодо розмінування, на Харківщині наразі працюють 48 піротехнічних розрахунків, це 265 саперів, 142 одиниці техніки зведено загону ДСНС, в тому числі 25 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень було здійснено 350 залучень, знешкоджено 554 вибухонебезпечних предмети. А з початку бойових дій, починаючи з лютого 2022 року, було піротехніки обстежили 12 159 гектарів території, з яких 1914 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5105 гектарів сільгоспугідь, 75 об'єктів, 5120 приватних домогосподарств і 4520 кілометрів доріг та лінійних мереж. Загалом було виявлено та знешкоджено 125 923 вибухонебезпечних предмети. За минулий тиждень стався підрив, один факт підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі. Постраждав чоловік. Сталася подія 21 липня у селі Вербівка Ізюмського району. На невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік 1995 року народження. Його було госпіталізовано до лікувального закладу. Обставини події встановлюють правоохоронці. Загалом з лютого 2022 року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах 105 цивільних осіб загинуло і 310 було травмовано. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців, які проживають на деокупованій території, про дотримання правил мінної безпеки. Помітивши будь-який предмет або підозрілий, або схожий на вибухівку, треба негайно зателефонувати за номером 101, 102 або 112 та викликати відповідних фахівців. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень підрозділи ДСНС здійснили 24 виїзди на гасіння таких пожеж, а саме в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах області, а також у місті Харкові.
Так, 21 липня ворог завдав ударів безпілотниками по селу Підсереднє Великобурлуцької громади Куп'янського району. Влучання було зафіксовано в адміністративну двоповерхову будівлю. Сталася пожежа на площі 500 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, на щастя, без постраждалих. 22 липня російська армія завдала ударів по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання було безпосередньо на територію ринку, місцевого ринку. Сталася пожежа на площі 500 квадратних метрів, горіли два торгівельних павільйони. Крім того, вибуховою хвилею було пошкоджено поштове відділення та інші торгові об'єкти. Постраждала жінка, пожежу було оперативно ліквідовано. 23 липня у селі Підлиман Ізюмського району в результаті удару керованої авіабомби частково було зруйновано житловий будинок, пошкоджені поруч розташовані будівлі. Сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів. До місця події прибули підрозділи ДСНС. Під уламків зруйнованого житлового будинку було вилучено тіла трьох загиблих осіб. Це члени всі однієї родини: чоловік, дружина та їхній син. 24 липня двома керованими авіабомбами ворог завдав ударів по Шевченківському району міста Харкова. Одне з влучань було в безпосередній близькості біля житлової багатоповерхівки. Сталася пожежа на площі 120 квадратних метрів, горіло 7 легкових автомобілів, припаркованих поруч з будівлею. Крім того, пошкоджені вікна, балконні рами, а також двері житлових багатоповерхівок. За іншою адресою влучання було на території цивільного підприємства. Там сталася масштабна пожежа на площі понад 2000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого удару залучались понад 100 рятувальників, 35 одиниць техніки ДСНС. На місці події працювали психологи ДСНС, в тому числі і піротехнічні та кінологічні розрахунки нашої служби. Загалом внаслідок цієї атаки постраждало 47 осіб, з них 10 дітей. 25 липня російські терористи знову завдали керованими авіабомбами по місту Харкову. Удар прийшовся по триповерховій будівлі медичного закладу в індустріальному районі міста Харкова. Сталася незначна пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Крім того, протягом дня підрозділи ДСНС проводили на місці влучання аварійно-рятувальні роботи та розбір завалів. Безпосередньо по приїзду до місця виклику з будівлі було врятовано 4 осіб. Загалом, внаслідок цього влучання 17 осіб було поранено, з них одна дитина. Вночі 26 липня російські Терористи протягом 3 годин завдавали удару по місту Харкову та місту Зміїв Чугуївського району. У Київському районі обстріли спричинили масштабні пожежі на одному з підприємств. Сталися пожежі за різними локаціями. До місця події відразу прибули підрозділи ДСНС, приступили до гасіння пожежі. В цей час ворог завдав повторних ударів, як ракетами, потім удари були протягом години безпілотниками. Рятувальники проводили заходи з порятунку людей з житлових будинків, спускали їх в укриття, і під час повторного удару постраждало 6 осіб, з яких четверо наших співробітників ДСНС. Їм була надана допомога у лікарні, стан їх легкий. Загалом було врятовано 6 осіб, з них двоє дітей. І у місті Зміїв Чугуївського району масовані обстріли призвели до пожежі на території цивільного підприємства. Там горіли виробничі та складські будівлі, господарча споруда на території приватного сектору та трава навколо житлового будинку. Загальна площа пожежі склала 2300 квадратних метрів, постраждало 3 людини. І вночі 27 липня російські війська знову завдали ударів по місту Харкову та по передмістю. Безпілотниками сталися пожежі. Одне з влучань було на території цивільного підприємства у Малоданилівській громаді Харківського району. Сталася пожежа на площі 500 квадратних метрів. Горіла виробнича складська будівля. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Звертаємось до всіх громадян не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Почувши це повідомлення, треба негайно спускатись в найближче укриття. Інформація щодо загибелі людей на водних об'єктах. Протягом тижня сталося два таких випадка. 23 липня загинув чоловік 90-го року народження у селі Березівка Харківського району. І 27 липня водолази ДСНС вилучили тіло загиблого чоловіка 1982 року народження у річці Харків неподалік вулиці Нескорених. Обставини цих подій встановлюють правоохоронці. З початку літа на водоймах Харківської області виявлено тіла 22 загиблих, з них 5 дітей. Нагадуємо, що Державною комісією з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було прийнято рішення про заборону відпочинку населення на водних об'єктах і місцевою комісією з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій по місту Харкову та Харківській області Купання заборонено. Шановні громадяни, закликаємо всіх мешканців уникати відвідування та купання на водних об'єктах, особливо там, де велись активні бойові дії, і там є загроза виявлення та знаходження боєприпасів на території водних об'єктів. Крім того, не залишайте своїх дітей без нагляду, уважно слідкуйте за їхнім відпочинком, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація на прифронтових населених пунктах Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів ДСНС, Нацполіції, місцевими органами влади та самоврядування, в тому числі і волонтерів. Безпосередньо рятувальники та психологи чергують на евакуаційному пункту та надають допомогу постраждалим евакуйованим мешканцям. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад вже евакуйовано 31 тисячу 14 жителів, з них 2571 дитину та 305 маломобільних осіб. І звертаємось вкотре до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.